Завдання для самооцінювання до розділу один. Перше завдання. Учень намагається визначити середню потужність, з якої він піднімає гантель. Які прилади йому для цього знадобляться? Ну що ж, давайте згадаємо формулу для потужності, щоб зрозуміло, які прилади нам знадобляться. Записуємо, що оскільки пишемо потужність N визначається як швидкість виконання роботи А, що ділиться на T. Так, пригадуємо, А робота, А це сила, що множиться на шлях, на L. Так? Ну, пригадуємо, чому дорівнює сила. Сила в нас буде дорівнювати силі тяжіння. І вона дорівнює ем джі. Так? Ну, а L шлях – це висота, на яку підняли гантель. Пишемо то. Тоді, як у нас запишеться формула, N дорівнює. Отже, замість А пишемо тоді F або ем джі, що множиться на L або H. Ну і ділимо на T. Ну що ж, відома вам формула, ну або потенціальна енергія, зміна потенціальної енергії, що ділиться на час. Так? Ну що ж, давайте аналізувати. Тут у нас входить маса. Ну, M на G, в принципі, можна виміряти і по-іншому, вимірявши вагу. Так, потім G нам відомо, H висота і T час. Нам треба шукати ті прилади, щоб вимірювали всі ці величини. Тут є тільки А і Б, де є секундомір або годинник. Ну, але мензурка нам тут не потрібна, а от лінійка і терези нам потрібні. Терези, щоб виміряти масу, лінійка, щоб виміряти висоту, ну і секундомір, щоб виміряти час. Записуємо тоді то для визначення. То для визначення середньої потужності. Середньої потужності потрібно, потрібно або потрібні наступні прилади. Так, отже, масу це терези, потім висота це лінійка, Ну і час — це секундомір. Є? Гаразд. Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, які прилади йому знадобляться, записуємо А. Ну що ж, ось таке завдання про визначення потужності. На цьому вправу завершено.